Я народилася пізньою дитиною в мами й тата. Мамі було тридцять вісім років, папі п'ятдесят один. І це вже була слава Божа в їхньому житті, тому що ніхто навіть вже мене не очікував. Я народилася і перший рік свого життя дуже сильно почала хворіти. В мене були воспаління легень, сильні інфекції, ангіни. Хворіла дуже часто ангіною. І це призвело до того, що в шістнадцять років на фоні того, що вирізали гланди аденоїди, мені поставили діагноз вегетосудинна дистонія. Я нікому цього не показувала, мама лікувала мене кожні півроку, возила на діагностику, ми проходили лікування, і я була дуже активною дитиною. Але в двадцять один рік раптово не стало моєї мами. І я пережила дуже сильний такий травму, тому що тоді перевернувся весь світ в моїх очах. Вона йшла раптово і теж від сердечних хвороб. Теж в неї було серце, ішемія, вегетосудинна дистонія. Я так вже потім зрозуміла, що це родове прокляття, тому що це й хворіла бабуся від цього. І бабуся також від цього віш-, пішла з життя, вісім інсультів було. Мені через два дня після похорон стало дуже зле. Мені почали снитися ці кошмари, я не спала ночами, я превратилась, напевно, як в зомбі. І одного дня в мене дуже схватило серце, боліла голова, був дуже тяжкий такий панічна атака. Чоловік просто взяв мене, відвіз в лікарню. При обслідуванні мені сказали, що в мене знову обострилась вегетосудинна дистонія, там поставили кучу ще різних, е, ну, хвороб до цього, ішемія серця, все, і на-, назначили лікування. Але ми, е, тоді поїхали з лікарні, ми не приймали цього так, і ми шукали, шукали, напевне, відповідь від Бога, шукали, напевне, так, відповідь від Бога. Чоловік мене почав возити в різні монастирі, в церкви, в храми, він мене дуже сильно кохав. Він не міг мені ніяк допомогти, серце моє страдало, плакало. Але це був вже поїзд, пошук Бога. І на фоні цього всього в дві тисячі вісімнадцятому році мені ще поставили діагноз кістоз обох яєчників п'ятдесят вісім — п'ятдесят шість сантиметрів. І врач назначив мені таке тяжке лікування. Я від нього відмовилась, тому що я розуміла, що там можуть бути сильно дуже побічні ефекти. Я так і сказала, я буду надіятися на Бога, молитися Богу, і якщо на це воля Божа, він мене зцілить. І врач сказав, що ти просто вдома, коли лопнуть яєчники, ти можеш просто померти. Але я уповала на Бога. Я поставила собі ціль вставати кожного дня і читати православні молитвенники. Читала, напевне, ну, місяця два. І одного дня, вісімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, Того дня була інша молитва до Бога в мене. Я вийшла зранку, сіла в автомобілі, почала плакати і молитися, просто розмовляти з Богом. Я задавала йому питання, запитувала, чому так в моєму житті, чому я така проклята, чому я так хворію, чому я не маю, не відчуваю щастя, чому в мене так неповноцінне таке життя. Вроді чоловік є і все, а така біль в душі. І тоді Господь мені сказав Слово Боже в Ютуб, Дух Святий промовив. І коли я вбила Слово Боже в Ютуб, перше висвічило свідчення теж, також сім'ї, яка розповідала, як молода дівчина покаялась, потім розповіла своєму чоловіку, покаявся чоловік, і вони стали служителями, прийшли до Бога. І коли я слухала це свідчення, Дух Святий мені сказав, що зайди додому, включи чоловікові, хай він почує. Я запев... ну, теж з ним почала розмовляти, а він захоче почути. Він сказав, я... він захоче. Я зайшла, включила чоловіку, Саша ще спав. Але в той момент була така присутність Божа, все навкруги, напевне, змінилося. <laughs> Тому що Саша підскочив з кроваті, і в кінці була молитва покаяння. І ми в такому, це не передати це состояння, ми впали і покаялись. Так Дух Святий нас сокрушив. Напевне, в ту хвилину прийшло призначення, що це життя не просто так, що це життя призначить Богу, що Господь щось ще приготовив для нас. Зцілення було не зразу, ми вчили Слово Боже. Вдома самі ми молилися багато, в нас кожного дня починалося з самого ранку, з шести ранку. Молитва, проповідь, прославління. Я прийняла Слово, читаючи Слово Боже, слухаючи, що откровіння прийняла, що ранами Господа Ісуса Христа я зцілена, кров'ю святою омита, не помру, буду жити, возвіщать діла Господні. І тоді в ту хвилину я пережила фізичне зцілення Духа Святого. Господь мене зцілив. Після того я більш ні разу не хворіла і не, по-жіночу в мене нічого не боліло. Через деякий час я пройшла обслідування і діагноз був відмінений. Я повністю здорова. Господь мене зцілив, і мій врач <laughs> навіть говорив сам, що це чудо від Бога. Я вже почала ходити в церкву, збулася наша мрія, ми прийняли водне хрещення, пройшли ще школу лідерську, школу сімейну, сімейних стосунків. І... Але після хрещення водного, дві неділі пройшло, мені знов почав снитися сон, такий цей клівітний сон, як не стало моєї мами. І дьявол знову почав мене винити, що я поїхала тоді в командировку, що так сталося раптово, що я могла чимось допомогти, а не допомогла. Я проснулась, дуже сильно плакала і говорю: Господи, ну, ну чому? Може, ти мені не простив, може, мама на мене щось має. Хоч в мене з мамою були дуже прекрасні стосунки, ми дуже один одного любили, і близькі стосунки.
Я всю неділю молилася і до Бога відкривала серце. Коли в суботу ми прийшли на суботнє служіння, для мене була несподіванка, що проїздом на служіння приїхала Ірина Тіщенко. Мені було і незручно би підійти, але так люди спускались, і після служіння нас просто занесло на перший поверх під сцену. І тут ми зустрілися очима до очима з Іриною Тіщенко. Я подякувала і була дуже рада побачити, тому що скільки років я слухала служіння, багато чого для себе брала. Для мене, правда, це свята жінка Божа, з якої я беру приклад. І вона просто проходила повз мене, привіталась, я сказала, що я рада дуже бачити, і вона мене обняла. В цих обіймах Господь вилікував мій біль, який був чотирнадцять років в моєму серці. Я пережила відповідь, я пережила ті обійми мами, яких я довго не, не відчувала, не переживала. Це була така любов, мене і тьоті, і сестри обнімають, і свекру. Ну, ну це було не то. Я пережила таку любов, я пережила свободу від цього кошмара, від цієї вини. Я пережила, що Господь мене прощає, мама прощає, і що ще в майбутньому зустрінемося. Слава Ісусу Христу! двадцять восьмого липня Господь ще явив славу в моєму житті. Був дощ, в мене боліла голова, і за дві неділі в мене було обостріння якраз вегетосудинної дистонії. Бо час від часу в мене вона боліла, я так пару днів відлежувалась, відпочивала, набирала сил, молилась. Сильно в мене тянула ліва сторона, боліло серце, ішемія така була в голові, шум. І прям страх навіть прийшов, що може бути якийсь мікроінсульт. І я приїхала в храм, було дуже сильне присутствие Духа Святого, проповідував Андрій Тіщенко. Молитва після проповіді, слово знання, Андрій Тіщенко ходив по сцені і сказав, зцілюється людина від вегетосудинної дистонії.
Я молюсь сейчас против всех болезней сердца и сосудов, все пороки, все сужения или расширения, все а, отклонения, которые есть в сердечно-сосудистой системе. Господь, Твое сердце любящее, оно способно исцелять. Я молюсь, чтобы Ты коснулся сейчас И ушли все пороки сердца, все проблемы с сосудами.
І повернувся, подивився мені прямо в очі. І це було таке прикосновення електрострума по тілу, що я навіть держалась еле на ногах, такий був жар. Ну от, що під... І Дух Святий мені сказав, це твоє зцілення, приймай. І в ту секунду, як отакий камінь тяжелий, ото давлення, це яке більше шістнадцяти там років в голові, да? Як відійшло, просто так легко стало. Фу. І вже на протяженні місяця я себе тестую, я себе прекрасно почуваю. Я Бога питаю, невже так можна було жити, не відчувати цих дискомфортів? Я славлю Бога. Я дуже люблю церкву, дуже вдячна Богу за його любов, спасіння, що привів в живу церкву, дав найкращих служителів, пастирів, що ми можемо, правда, виповнювати волю Божу. Слава Ісусу Христу!